Спочатку ми приготуємо тісто. У мисці у мене вже є дріжджі, це у мене свіжі. Ну, раніше вони були в мене заморожені і трошечки постояли, тобто вже зараз відійшли кімнатна температура. Сюди ми виливаємо молоко тепле, не гаряче, щоб не вбити дріжджі, щоб вони гарно подіяли. Сюди ми розбиваємо яйце і додаємо цукор. Це все гарно вінчиком розмішуємо. Все, дріжджі розчинились, цукор так само. І сюди ми додаємо борошно. Я висипаю одразу все це борошно. Не знаю, я знаю, яке, яке воно, і ви можете цього одразу не робити, бо залежить від вологості саме цього борошна. Можете додати просто пізніше. Ось так. І сюди я додаю сіль, так, щоб підсилити цукор, і вимішую. Все, я борошно вмішала, бачите, воно вже все мокреньке, і сюди я додаю масло кімнатної температури. У мене масло ось ще стілечки лишилося, значить я по чуть-чуть його буду додавати. І буду вмішувати у тісто. Деякі господинки роблять на холодному молоці або у воді. Ще такого не експериментувала, але обов'язково також зроблю цей такий рецепт на холодному. Кажу, що теж дуже гарно підходять дріжджі, тісто, тобто. От знову масло. Масло повинно бути м'ягеньке, щоб можна було його гарно мішати у тісто. Рецепт я залишу в описі та в кінці відео. Там буде точність всіх інгредієнтів. А вас попрошу поставити вподобайки, лайки, написати коментар. Ну і, звісно, буду вдячна, якщо ви ще зробите репост цього відео. Все. Я приблизно сім хвилин вимішувала це тісто. Воно злегка пристає ще до пальчиків, але більше борошна не хочу підсипати, щоб тісто не забити. Ось так, бачите, дивіться, яке воно м'ясеньке.
О, таку красу ми накриваємо і залишаємо підходити на півтора години в теплому місці. І поки там підходить тісто, ми зробимо крихти штрейзеля. Значить, тут є у мене борошно, цукор і масло. Масло холодне, легенько воно м'якесеньке, і так швиденько це все перетираємо у крихти. Перетерли у крихти, ставимо в холодильник і будемо робити, значить, начинку. От крихти у нас готові, так як я вже сказала, ставимо в холодильник і робимо начинку. А начинка так само просто готувати, як і ці крихти. Тобто наша начинка буде з сиром. Так, сирна начинка. Тут є у мене сир. Можна купити одразу пастоподібний, у мене він зернистий, але м'ягесенький. Нічого я перетирати не буду, якщо маєте бажання, можете перетерти через сито, можете через м'ясорубку перепустити або по блендером перебити. Я цього не роблю, я люблю, коли є трошечки крупинки сиру, тобто відчувати. Отак, значить, сюди ми додаємо ванільний цукор, сюди ми додаємо цукор, це вже робіть до свого смаку, більше-менше цукру, це вже як вам скільки захочеться. Сюди збиваємо яйце. Так, як я вже казала, начинка в нас дуже проста, дуже швидко готується. Так, і сюди ми додаємо крохмаль, а крохмаль є кукурудзяний. Я у начинках використовую кукурудзяний крохмаль. Якщо у вас сир він дуже вологий, то додавте трошечки більше крохмалю. Він в мене такий середній. Ще навіть ще чуть-чуть добавлю, ще трошечки. Так, і це все ми перебиваємо міксером. Спочатку легенько, а потім вже збільшу швидкість. Можна це, можна і пружним блендером це зробити. Ніч, ну, це сюди теж підійде. Нам просто потрібно це все перемішати. Більше нічого. І наша начинка сирна буде готова. Все, сирна начинка наша готова. І для початку, як ми порозкатаємо тісто, нам потрібно застелити форму пергаментом. Я б цей пергамент намочила. Тепер, бачите, як його легенько можна зробити, щоб він надав такої ж форми, як наша форма. От, прекрасно, бачите, краса. Користуйтеся. І зараз беремо тісто. О, дивіться, яке тістечко. Яке наше тісто, о, яке воно пухке. Так, зараз беремо олійку, трошки змащуємо руку. Змастили руку тістом і це тісто ми обминаємо. О, яке красиве, м'ягесеньке. І ділимо на дві частини. На одну меншу і на одну більшу. Більша частина піде, значить, на дно форми, а це буде у нас верх.
Поверхню посипаємо борошном, трошечки тісто і розкачуємо на такий розмір, як у наша форма, навіть трошечки більше, щоб були бортики. Так, забираємо і ставимо у форму і розправляємо краї. Ось так. Постарались ми це. Ми це зробили, і сюди ми викладаємо сирну начинку. О, та сюди ще можна ягідки поставити. Хто має заморожені ягідки, можна сюди точно і поставити, буде ще смачніше. Так, сирну начинку ми розправляємо. У мене є лохина, можна будь-які чим, можна червону смородину чи чорну смородину, та будь-які ягоди. І отак заморожені сюди ми в хаотичному порядку, як то кажуть, посипаємо. І тепер оту верхню частину тіста треба також розкатати і класти наверх нашого пирога. Теж посипаємо легенько борошном, щоб воно не приставало і ми могли гарно розкатати. І розкачуємо. Тісто дуже м'ягесеньке, піддатливе. Дивіться, як гарно розкачується. І накриваємо верх. Так легесенько. Ой, стараємося ті краї защипати. Ось так легенько я пальчиком провожу. І все гаразд. І знову ж таки ставимо у тепле місце на тридцять хвилин, так, щоб наш пиріг трошечки підріс. Збиваємо в тарілочку яйце, готуємо його вилочкою. Гарно пиріг у нас підійшов, красивий такий. І цією вилочкою трошечки проколюємо верхній шар тіста. Ось. Це ми це зробили. І змащуємо тісто яйцем. Ну, надасть гарно, гарний відблиск, гарний колір. І тепер крихтами штрейзель ми будемо дуже добре, гарно посипати. Ванесочка мені допомагає.
І цей пиріг ми ставимо в духовку, яка розігріта сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Все, наш пиріг гарно випікся. О, крихти такі стали твердішими. Ось яка краса. Ну, одним словом, ми залишаємо пиріг остивати у формі, потім ми будемо витягувати, я вам покажу, який він класний в розрізі і який він по бокам класненький. Дочекайтеся. Витягнули з форми, пиріг повністю остив і тепер і знімаємо з пергамента. Це красиво, таке пухосеньке-пухосеньке. Все, і цей пиріг ми нарізаємо на пропорційні кусочки, так як вам подобається. От я вам зараз покажу, який він всередині. Дивіться, яка це краса. Хіба ні? Я просто задоволена, бо ну, знаю, що він має такий вийти, бо я вже його не раз пекла. Подивіться, яке тут все м'ягесеньке. Тісто м'ягесеньке, як пух. Ягідки лохини <laughs> просто сюди підійшли, так класненько виглядає. Одним словом, багато начинки, небагато тіста. Ну, все так, як я люблю, і думаю, що і багато хто із нас. Із нас, із вас. М-м, так, пробую. М-м. Не можу ні слова сказати, так смачно. Одразу соковитість начинки, сиру. Ягідка дає свою нотку. Тісто, ну прям, я б так сказала, що тане в роті, тому що воно ідеально м'яке. Його практично не відчувається, тому що він ось тут дуже-дуже тонесенький. Крихти хрумтять. Це просто щось неймовірне. Як все гарно виглядає. Я рекомендую від щирого серця це спекти. Ну, дуже швидко це все робиться. Там тільки одна заморочка, що треба вимісити тісто. Все, більше нічого. Начинка швидко робиться, крихти так само. Потім все розкатав, заклав в пічку і печеться смакота. Тому бажаю вам вдалої випічки, приємного апетиту, щоб все у вас вдалося, мирного неба, до нових смаколиків. Па-па! Mm-hmm. Ну, це. Mm.